Вітаю! В Україні скасували фіксований курс долара. Що прогнозують експерти та чи буде ажіотаж на валютному ринку? З вами ADAM NEWS, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. Вже кілька днів Україна живе в нових фінансових умовах із політикою керованої гнучкості обмінного курсу. Це означає, що регулятор обмежуватиме суттєві курсові коливання, тож не слід чекати різкого падіння чи зростання. Аналітики кажуть, що в теорії це можна було б зробити ще рік тому, але питання в тому, наскільки ми були до цього готові. Зараз же для впливу на ринок у ен бе у є рекордні обсяги золотовалютних резервів – майже сорок з половиною мільярдів доларів станом на кінець серпня, що й дозволило ухвалити таке рішення. Що відбулося далі? У перший день попит на валюту на міжбанку та в роздрібних обмінниках зріс приблизно на третину, тож і курс підвищився на двадцять-тридцять копійок. Проте вже наступного дня ситуація стабілізувалася і курс і досі залишається близьким до офіційного, тож експерти кажуть, що турбуватися не слід. Крім того, Нацбанк змінить прогноз на цей рік щодо ве ве пе у бік збільшення, а щодо інфляції у бік зменшення. На останній фактор суттєво вплинула і ситуація у сільському господарстві. Ми не лише маємо великий врожай зернових, олійних, овочів та фруктів, а й продовжуємо експортувати власну продукцію. До речі, у відомстві не розглядають повернення до фіксованого обмінного курсу як базовий сценарій. Гнучкий, але керований курс дасть змогу бізнесу сплачувати відсотки за своїми кредитами та повертати дивіденди іноземним інвесторам. Тому експерти кажуть, що на першому етапі валютні обмеження допоможуть стабілізувати макрофінансову ситуацію в країні та легше пристосовуватися до різних обставин. Тож ми рекомендуємо не нервувати, а краще поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних випусках ADAM NEWS.